Справжнє свято українських традицій днями пройшло у селі міського типу Борова. Українські традиції зібрали усіх борівчан від малого до великого на березі річки Стугна. Забав та розваг вистачало усім. Дитячий сміх було чути звідусіль, адже центр дитячої анімації «Дивокрай» підготував для малечі багато сюрпризів. Діти брали участь у конкурсах, танцювали, побували у ролі піратів, а також у гості завітала казкова Баба Яга.
Чую, музика грає, всі сміються. Думаю, ну зараз я піду і зіпсую свято. Але є у мене випробування. Хто не побоїться з мітлою моєю позмагатися? Що, серйозно не боїтеся? Чесно? Ну, добре.
Та не тільки малечу чекали сюрпризи. Для батьків також було багато цікавого. Дівчатам проводили протягом усього свята майстер-клас з плетіння традиційних українських віночків на будь-який смак та стиль. Молодь брала участь у конкурсах, за що отримала приємні подарунки. А також талановиті фастівчани створили своїми виступами чудову та справжню українську атмосферу. Та ніщо так не зміцнює нашу українську сім'ю, як державний гімн. Усі борівчани стали у коло та заспівали головну пісню нашої держави і співали його двічі. Зі свята йти ніхто не хотів, адже українці дуже гостинна нація. Усі співали, танцювали та відпочивали. Навіть малеча не хотіла спати. На святі можна було скуштувати смачні безалкогольні напої та коктейлі, а також поласувати смаколиками. Наші українці вміють розважатися і без алкогольних напоїв. А свято для мешканців Борової організував депутат Фастівської районної ради Микола Гірник, якому допомогли молоді і завзяті хлопці з селищної ради Максим Кізян, Дмитро Босой та Іван Кирсенко, а також благодійний фонд «Сварог» і інтернет-канал Фастів ТВ. Микола Гірник розповів нам, що розуміє, що наша країна переживає нелегкі часи і наші герої наразі захищають Україну. Тому вирішив хоч трішки допомогти і підняти український дух, показати, що наші традиції найкращі, а також зробити незабутнє свято для дітей, адже діти – це наше майбутнє. Тетяна Чіпко, Максим Гребенюк, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.